Доброго дня, шановні друзі. Українська прем'єр-ліга повертається. Ви, я впевнений, дуже засумували за нашим рідненьким чемпіонатом протягом цього міжсезоння. Я запрошую вас до Житомира, де сьогодні Інгулець прийматиме Полісся. Напевне, можемо говорити про те, що без яскраво вираженого нападника виходить на цей матч сьогодні Василь Кобін. Знаходять передачу Валерія Сада. Сад на ударній позиції, можна віддати праворуч. Сам пробиває Валерій Сад і сам підбирає м'яч після свого удару. Друга спроба вже значно менш вдала. Ну, але бачимо, що Інгулець насправді перші 5 хвилин огризається. От, це не може не тішити нейтрального вболівальника, давайте так скажемо, тому що десь підтримує тенденцію цього туру, що помилок вистачає. Ось іще одна із них. Удар Томер Йосефі влучає в сітку, але із зовнішнього боку. Легіонер із Ізраїля. Що тут сталося? З чого все розпочалося? Знову помилка. Ну, людина, яка помилилася, це знову-таки дебютант УПЛ, це Олександр Жовтенко, 20-річний. Зону Імада Шур керує грою своєї команди. Знаєте, я дивлюсь зараз на газон і, в принципі, якби не ось цей сніг, залишки снігу за межами футбольного поля, то ми б забули про те, що це таке явище, як зимовий футбол. Удар зараз, підбирання після першої достатньо небезпечної подачі від Бенедюка. На трибуни м'яч получив, але за таку якість газону неодмінно треба робити комплімент аграрній службі Полісся. Подача пішла, і тут апеляції від Факунду Батісти, що там м'яч влучає у руку когось із оборонців Інгульця. У нас буде повтор, ми подивимося. Олександр Жовтенко, його показують нам. Ось ця подача на Факунду Батісту і Михайличенко, подача до воротарського майданчика. Станіслав Нурій Малиш знімає цей верховий м'яч. Удар! Бере на себе зараз Олексій Гуцуляк. Удар по воротах, ударів у нас небагато було. Оце один із них. Ну і Олексій Паламарчук, трошки висловившись на адресу захисників своєї команди, трошки розказавши їм, що і як було в попередньому епізоді, він зараз буде вводити м'яч у гру.
Момент зараз саме у Факундо. Він встигає віддати передачу туди, в район 11-метрової позначки. Вибиває м'яч Станіслав Нурій Малиш. Та передумова для моменту, так давайте скажемо. Ну, ось тут Жовтенко проти уругвайця. І Андрієвський не пробиває, виконує подачу. Малесенький доторк, здається, від когось із футболістів Інгульця вплинув на те, що не прилетів м'яч на голову гравця Полісся. Рішення арбітра. Давайте дивитися, Клим Заброда. Фіксує гру рукою від Артема Бенедюка. Це поза межами штрафного майданчика відбувається, тому це штрафний удар для Полісся. Дуже цікаво. Стандарт для Полісся. Андрієвський виконує подачу. Чоботенко був найближче з-поміж гравців Полісся до м'яча. Удар Майсурадзе. Він підбирає лівою, пробиває над поперечкою. Один з найгостріших моментів у нашому матчі приходить після ось цього стандарту. І ще раз подача Андрієвського. Тут Жовтенка відзначаємо, він виграє верх, не встигає Богдан Могильний до м'яча, і є час у Майсурадзе підготувати цей удар, і він його завдає. Продовжує на футбольному полі більше, значно більше часу із м'ячем проводити команда номінальних гостей, по факту господарів. Домінує Полісся. Удар зараз Талис Коста! Момент у Батісти! Не забиває він і в офсайді перебуває. Ось таких передач на нього, де очікуємо ми від Факундо Батісти побачити вже його клас, його рівень. Ну, здається, поки що в цьому матчі не було. Тут не він, власне, в передачі, в офсайді перебував, а Йосефі у момент пасу Майсурадзе. Ну, якщо про офсайд Батісти говорити, то, здається, його тут не було. І це постфактум вже реакція асистента на ось той епізод у попередній фазі цієї атаки. Подача від Андрієвського. Ну ось величезна кількість подач, кросів. Знову послизнувся вже не вперше Факундо Батіста. Зараз він забирає м'яч і пробиває по воротах. Чи найкращим чином взуття підібрав уругваєць. Тут знову таки, ну, погодну адаптацію. Ну, треба враховувати, як не крути. Чоботенко вперед рухає м'яч і вперед передачу віддає. Класно зараз зіграв Гуцуляк. Це його тонке рішення. І простріл від Назаренка. І забиває Факундо Батіста. Чи не першим своїм дотиком до м'яча Олександр Назаренко віддає асист. Ну і Факундо Батіста забиває у першому ж своєму матчі у чемпіонаті України за Полісся.
Знову таки, ось Назаренко дав трошки інші напрямки прискорення, так, на своєму фланзі. І тут Бенедюк, ну, можливо, не пристосувався, просто не мав ще часу пристосуватися до нього. Ну і цікавість цієї атаки в чому? В тому, що Крушинський, пішовши із флангу в центр, одразу віддає перед асист. Тобто, якби цей гол був намальований таким чином, що Крушинський віддав передачу на Назаренка, а Назаренко віддав вже на Факундо Батісту. Назаренко, свіжий Назаренко на своїх прутких ногах. Передача на Крушинського. Крушинський вривається, віддає передачу. Олексій Паламарчук забирає м'яч. Натискати на педаль атакувальну, якщо там є ще ресурси. Зараз передача проходить на Факунду Батіста, той встигає озирнутися і пробиває по воротах, але Олексій Паламарчук на місці. Ну і цю передачу довжелезно Гуцуляк, здається, так віддав. Так, це Олексій Гуцуляк. Ви знаєте, суто за стилем передачі я її впізнав. Непогано зараз опрацьовує м'яч Гуцуляк і передача на Крушинського. З його ноги склалося враження, гравець Інгульця м'яч зняв. Ну, але сама присутність гравця Інгульця там поруч, це Лосенка, вона заважала. Так, ну і Лосенко до м'яча дотягнувся насправді. Виглядало все це непогано. Але гравець Інгульця все читає. Ну і нагадує про себе зараз Олег Пушкарьов. Його удар заміни від Інгульця. Це Богдан Лєднєв. Рівень замін, так? <laughs> У Полісся теж треба відзначати. Назаренко пробиває рикошет від Бенедюка, і м'яч летить за межі футбольного поля. Гуцуляк зачепився за м'яч. Крушинський, ну погодьтеся, що Крушинський в центрі поля, Крушинський на фланзі. Це дві абсолютно різні людини з точки зору впливу на командну гру. Ну, знову-таки, це так погляд із боку. Пішла передача знову на Назаренка. Наскільки ж корисний Крушинський тут, у центрі поля, наскільки якісні дії від нього бачимо ми від атаки до атаки. Впевнено почувається і техніка. Якщо не треба там бігти, виконувати прискорення, так, то треба прибрати м'яч від себе, тонко зіграти. Кутовий. Кисленко біля власних воріт виграє боротьбу за м'яч. Крушинський! Лівою ногою з розвороту пробиває 22-річний півзахисник вище цілі. Це коли є на полі Волохатий.
І момент іще поперечка зараз рятує Полісся. Фантастичний момент. Найкращий момент Інгульця після цього вкидання від Волохатого Ілля Гаджук. Це його шанс. Таких моментів не було у Інгульця у цьому матчі. Станіслав Нурімалиш виграє верхову боротьбу. Ну і потім Ілля Гаджук у дотик. Пробиває поперечка. Лише поперечка рятує Євгена Волинця, рятує Полісся від цього пропущеного м'яча. Непогано зараз Кисленко скидає. Одна із останніх атак Інгульця. Падіння. І що тут? Не буде тут свистка. Кисленко гирчить просто на Клима Заброду, арбітра нашого матчу. Після того, як трошки перебудувалася команда із виходом свіжих футболістів. Ну, але ці перебудови не допомогли сьогодні за очки зачепитися. М'яч Факундо Батісти став єдиним у нашому сьогоднішньому матчі. І